У Львівському апеляційному суді відбулись судові дебати. Йдеться про слухання у справах вбивства людей у Києві на вулиці Інститутській двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Судове засідання відбулось у Святошинському суді столиці. У Львові ж потерпілі давали свідчення через відеозв'язок. Серед них Оксана Саліванчук, донька Героя Небесної Сотні Миколи Дзявульського.
Мій тато був учасником Революції Гідності від перших днів. Бути осторонь він не міг, він був вчителем. Він хотів майбутнього світлого для своїх дітей.
За словами Оксани, враховуючи важкість злочину, вона просить для підсудних довічного ув'язнення.
Той клятий снайпер відчував, що його просто поранивши в ногу, не зупиниш. І тому друга куля була зміщеним центром прямо в серце, яка розірвала всі внутрішні органи. Його смерть була дуже важкою, але він помер з усмішкою на устах, тому що він зробив все, що міг для України. Він дуже любив життя, але Україна для нього була понад усе. І тому міра покарання довічне ув'язнення, я вважаю, це саме те.
Сьогодні свідчення давав і батько загиблого Героя Небесної Сотні Володимира Жеребного. Чоловік також вимагає для винуватців довічного ув'язнення.
Кожний раз, коли ми приходимо на судові засідання, ми, родини, напевно, по-новому переживаємо катування, бо інакше то неможливо назвати, зі сторони підсудних, які цинічно, нагло, дивлячись нам в очі, хоча б якась краплинка була в них совісті, розумієте, і співчуття.
Судова тяганина стосовно цієї справи триває вісім років. Наталія Дигдалович, дружина загиблого Героя Небесної Сотні, каже, разом із родинами інших вбитих героїв просять справедливого покарання для винних.
Терміни закінчуються і, можливо, ми, ми повмираємо всі, нам буде нецікаво. Я не знаю, на що вони розраховують. Власне, вже дуже багато батьків, дружин повмирали, вони ніколи не дізнаються правди і, мабуть, тої справедливості ніколи не відчують. Це дуже прикро.
На попередніх засіданнях прокуратура просила довічне позбавлення волі для п'ятьох колишніх співробітників Київського полку «Беркут». Це Павло Амброськін, Сергій Зінченко, Олег Янішевський, Сергій Тамтура та Олександр Маринченко. Усіх у дві тисячі дев'ятнадцятому році обміняли на українських полонених. Згодом двоє з них повернулись до Києва. Нові засідання у цій справі розпочались у липні цього року. Іван Кадусько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.